Тик-тик-тик-тик-тик. І потикали всіх. Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Глянемо Ua. Ми продовжуємо грати в різні цікаві ігри. Це нова гра на моєму каналі. Bad North. North, здається, називається. А я ще нічого не починав, я от, бачите, маю чудову змогу вибрати собі, з ким грати. Я от хочу цього і от оцього. Ми будемо грати з нормальними налаштуваннями. Можна буде дозволятися перепроходити і рівень, і <coughs> туторіал, щоб нам хоча б пояснили, типу, як в це грати, бо я в це буду грати перший раз. Ага, це права кнопка миші, щоб перевертати, мишка, щоб приближати, віддаляти, а це вибери солдата. І лівою кнопкою миші ти можеш перемістити його на цей. А чекай, що це? Що це я такий малий, а? Можна якось? Ні-ні-ні, нормально тут. О! <clears throat> Ні-ні-ні, нормально все. Можна перемістити. Захистіть своє місто. Ну, давай. Так, 6 на 6. Ну, ми їх, по ідеї, виграємо, да? Ой, нам вбили двох чи одного. Ми цього собі заробили 3 монетки. 3 копійчини в нас вже є. Добре, йдемо далі, йдемо далі. О, дивіться, можна буде ще когось собі забрати, да? Наступний хід. Давай, я клацну ось сюди. Давай, розміщай. У мене поки що немає грошей, там нічого. <clears throat> Але зараз, типу, це ж туторіал, нас всьому понавчають, я так розумію. Ми вбили це. Ой, бляха, а я їх не бачив, ніхіра собі. Зараз би підійшли і... Опа, диви, села палять. Ага. Добре, добре, цих відбили. А ідіть сюди, вони ж там звідти все одно нікуди не побіжать. А вам тут буде легше боронитися. Ля, на, на. Ну, повбивали і добре, повбивали і добре. А що далі? А що далі? Питається. Бляха, їх зовсім мало залишилося. А можна вас якось? Це що? Перезаповнення, типу. Ага, типу, я їх засовую в хату і вони, типу, поповнюються. Окей. <clears throat> Їх багато, дивися прям. На. Бляха, нашого вбили. А потім ми двох. А потім ми ще. Все, ми пережили. Пережили. Ну, дивіться, один відновився, але, ну, я бачу, процес такий довгий відбувається, поки вони оце ось. <coughs> Поки вони оце ось нас. І туди, і сюди. Ми робити? Єбать, а це хто? А в них щити. А чого в нас щитів нема? А де мої щити? Давайте всі сюди. Сюди, давайте отак от. Ми їх оточимо і забубенимо просто. Давайте, давайте, давайте. Що це таке?
Давай, на. І давайте всіх їх. На, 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 на. На, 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 туди. Все. І замочкарили. І практично всі вижили. Ну тут одного чи... А, тут двох прям. Нічого собі. Ах ви скоти. Ти диви, диви, диви. Відразу, бляха, так. Щоб ми не бачили, відразу там. Опа, бляха, тут. Давай, давай, давай. Отак от. Там вбили? Добре, вбили. Іди сюди. Ну, по ідеї, ми їх виграємо. Дивися, тут їх 6 пливе, а у нас тільки в одному відряді 9. Тобто їм шансів взагалі не залишаємо на те, щоб нас якось... Давайте вперед, понеслися отак от, просто напролом. О, бля, побили наших. Ляви криси. Так, а давайте щури. Ви ось сюди. Ти що? Ні-ні-ні, ви ось сюди, в хату, а ви ось сюди на захист. Ось сюди на захист стоїмо. Ну і по ідеї, дивіться, тут 6. Це фінальна хвиля буде, чи що? Чи хтось інший буде фінальною хвилею? Ніхіра собі їх тут багато, ніхіра собі їх тут багато. Їх тут пливе цілих 5. Це багато, але у нас ці зараз відновляться. Опа, і вийдуть. І ми їх зараз захерачимо. Давайте. Там одного, тут двох, всіх, всіх, хоп, порішали всіх. Добре. <clears throat> Апгрейди. От, ми можемо покращити наших воїнів. А, 6 монеток на це треба. Ага, він більше пошкоджень наносить. Давайте почнемо з нього. Лучники, мечники і списи. Давайте одні зі списами будуть, а ви будете мечниками. А ти... А нас вистачає? А нас грошей не вистачає. Ля, ви подивіться, які вони милі. Надо якось ще буде їх взяти, знаєте, щоб на прев'юшку можна було піти. Отак от. Отак от взяти, оп. Прев'юшки я, звичайно, не зробив, але о, давайте вас якраз в бою і перевіримо. А, ось вас сюди поставимо, вас сюди, подивимося, що з цього буде. А, вони сюди і припливають, ну давай сюди. А ви йдіть сюди, ви як підстраховка будете. Ля, диви, затикали. Хорош. Давайте їх сюди поставимо. А вас сюди, щоб ви їх, типу, своїми списами товкали сюди, а ці якраз тут будуть і всіх їх... А, понятно. Давайте, я в вас вірю, хлопці. На, на, на. Тих вбили, тут наче теж всі вмерли, як треба. А вас сюди, вас сюди. Давайте отак от якось поставимо. <clears throat> Бляха, оце єдине, що дуже довго відбувається, як вони підпливають. А все інше виглядає прям класно. О, дивись, вони сюди пішли, їх списами так тик-тик-тик-тик-тик-тик. На спис насадять тебе. І все. Яка це атака? О, ну, а, дивіться, вони, до речі, класно списами їх проти. Дивися, оце, я думаю, нам колись проблему зробить, що вони отак піднімають списи, коли десь проходять. А, Буде біда. Ой, буде бідося. Біда, бідося буде така, що ми всі тут повсираємося. О, ми прокачати його можемо. В кого б його вкачати? Або в лучника, або в цього, або в списаря. Тут буде. От бляха, дивіться, оці спеціальні штуки, вони зроблені для лучників. Якби от ми тут з кимось билися, лучники потут собі стояли, перепрошую. <coughs> Стояли собі тут і. О, бляха, а в них є лучники. Це ж лучники, да? Вони ж з луками, бачите, да? І проблема в тому, що списарів я ж не можу, напевно, на них поставити, бо списарів пизди дадуть, да? Ну да, списарі не мають щитів, тому я думаю, їх розносити будуть. А оці ось можуть собі спокійно тут оп, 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 опа, і тих вбили. Добре. А тут, дивися, теж лучники пливуть. Ну ми зробимо хитро. Диви, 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 вони, бляха, не... Вони отак от оп. Давайте от сюди поставимо. Оп, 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 дивіться. А тепер ви підете сюди і йобнете його. Отак от. Диви, скільки їх пливе. Йоханий бабай. Оп, диви. Списи просто красавці. Молодці. Молодчини, реально. Вони просто взяли і потикали. Ой, бля. Отут буде зараз біда. Отут от вони припливуть, по ідеї, а ми їх списами. Ми їх отут станьте, щоб, не дай Боже, вони не вийшли. А ми їх списами. Отак от, да-да-да-да-да. Ой, бля, а списів то мало туди пішло. Бля. Слухайте, чуваки, ідіть відроджуватися, а ми тут постараємося відбити цю навалу. Ну, по ідеї, ми її відіб'ємо. Списи візьмуть на себе весь удар, а там, якщо вони підуть в інше місце. Опа, опа, опа! Бляха, бачите? Йоханий бабай, вони списи попіднімали. Ай-яй-яй, давайте, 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 лупцюйте їх. Один вижив хоча б. Добре. Оце було мощно, оце було мощно, нас чуть не перебили всіх. Філософський камінь. О, він дає більше золота на рівні. Ну це нормально, це так хорошо. Давайте вкачувати зараз їх, ну якось. Давайте вкачаємо філософський камінь. Вони дізналися про мене з YouTube Shorts. Я подивився, у мене статистика така, що з YouTube Shorts на мене підписалося людей 40. І це за січень. А це відео вже вийде, я не знаю, чи в січні воно взагалі вийде. Ні, це який січень? За січень? Ну да, за січень.
<clears throat> Да. Або за грудень, я вже не пам'ятаю, я не пам'ятаю точну статистику, але за один місяць. І це за той місяць, коли я реально так активно постив YouTube шорти, і там з одного відео прийшло 15 підписників, з іншого прийшло 10, з одного 8. І оце таке ось, що якісь мої шорти, вони ось, шорти якось не дуже, вони, я їх не дуже сильно бачу, от в шорти не дуже сильно бачу в рекомендаціях, а шорти, там, де я кричу, вижу, бляха, як різаний, тому що, бляха, у нас відбувається якийсь треш, наприклад, коли ми в The Evil Within грали, <clears throat> то там оце ось, ну там був треш. Там просто, там немає що додати, це просто жах, що там відбувається цілий час, бляха, ти як на нервах сидиш, не знаєш, де зекономити патрони, бо, бляха, вони всюди закінчуються, всюди тебе хочуть вбити, а перепроходити по 1000 разів, бляха. Я пам'ятаю оце, оскільки я разів перепроходив, а вам обрізав, щоб ви оце не бачили, скільки там перепроходилося, мати. О, дивіться, стріляють! От і бачите, ось про це я казав, вони по ним постріляли, от ми поки відіб'ємо, ви повинні відхилятися повністю. Вони оце, бачите, вони стріляють, у тих щитів немає, і їх просто повністю знищують. Отак от. Давайте сюди ось підійдемо. У нас 21 монетка. Ну, звичайно, ми вкачаємо оце, ось, щоб нам 3 додаткові монети давали, бо це багато. Давайте вкачаємо їх, напевно, я думаю, вони заслуговують на це. Далі просунутись, бо якщо ми будемо далі просунуті, то коли ми будемо там, от будуть треба відійти в сторону, вправо, вліво, тобто не просовуючись, а таке цілком можливо, то ми зможемо, якби, знаєте, ми на крок вперед будемо, що дасть нам можливість, от дивися, в них уже і списи зроблені краще, вони взагалі самі якось краще виглядають. <clears throat> Вставайте. То ми будемо якось більш, більш, більш готовими до цього. Давайте. Опа. Тик-тик-тик-тик-тик. І потикали всіх. О, дивися, тепер вони просто суцільно списами можуть їх повідбивати, повідганяти. І навіть 5 осіб не страшно, і вони їх всіх переб'ють. До речі, зачіска у мене сьогодні піздос просто. Що? А, це з цієї сторони! А я думав, що воно так оце ось. Жах. А, фінальна хвиля, ви йдіть. Ні-ні-ні, ви йдіть сюди і бороніть з цієї сторони, ви тут, ну, вони припливуть ось сюди, я сподіваюся дуже, що ви відіб'єтеся. Ці відбилися, тут відбилися, добре. Рішаємо. На, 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 на. Ну дивися, вони всіх перетикали, і ніхто з них не вмер. Це явний показник. 6 монет, а так ми заробили 9. Тобто наступне ми можемо цих будемо вкачати або Брана, або... О, дивіться, як тут багато цих. Відбороняться. Відхрестяться від них. Ой. <clears throat> А, тут вони не пройдуть, добре. Давай. На, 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 на. Диви, як тикають. По мордякам, по мордякам. Туди. Ага, дивись, тепер з цієї сторони йдуть і з цієї. Ну ви готові з цими битися, ну молодці, але ви з цими битися. А ми тут собі вже розберемося, знаєте, оце ми собі розберемося, хто і чим дихає. Знаєте що, а ви ідіть сюди швидесенько отак от. І ми їх просто отак от в оточення візьмемо і все, і хана їм буде. Підходьте сюди, щоб на всякий випадок, ну, наші вистояли. Ну давай, будеш більш ефективний, як тут пишуть. Все як зараз. Ми тут списи поставимо. І хер же ж вони пройдуть. От ну реально, хер вони пройдуть. Оця вся навала, вони просто... О, ніхера собі, тут на ВАСД можна, прикольно. От вони зараз зберуться, ви почекайте, ви самі не йдіть. От вони зачекали і пішли цією аравою. І ці просто їх розтикали. І оці зараз ідуть їх розтикають. Ми оцих тільки сюди поставимо, щоб стріляли та по тим. Ну дивися, вони стріляють по цим. А ці бац. І все. А давайте ми оцих відправимо швидесенько, щоб вони з цими розібралися. Дивись, як вони їх швидко порубали. А ви ідіть лікуйтеся. Оп. Так, вони йдуть лікуватися. А якщо ми вас місцями поміняємо? Ну це просто так цікаво. Вони і так не, ми і так не програємо. Але просто для цікавості, от як це буде, диви. То-то-то, то-то-то, то-то-то. Ви куди пішли? Ви куди пішли, чорти? Ви чорти, куди пішли? Сюди відійдіть. Так, так. Ну-ну. Ну підходьте. Тик-тик-тик-тик. І всіх перетикали, дивися, і всіх перетикали. Ми будемо боронитися на висоті. Хоча, якщо ми станемо просто в два ряди тут, то вони ж нас всіх не повбивають. Ну, дивися, ці підійшли. І ми зараз молодняк загонимо, молодняк нехай розбирається з цим всім. Як говорили в імперських країнах, всіх не переб'ють. Подивимося, що вона вміє. Ага, дуже сильний. Давайте дамо якомусь з наших от. Малечу вкачаємо і дамо йому от бомбу. Буде з бомбою. А що дає? Ага, ми бомбу тільки один раз за острів можемо використовувати. Зараз. Ну просто з цікавості, якщо тут реально не буде цих, не буде лучників, бо лучники б позначалися, то давайте просто цього візьмемо. Це що таке? А цих не було. Це хто? Якісь серйозні дядьки. Ну вони більше, ніж ті. Ля, ля, ти подивись, вони пруть, вони пруть просто. Від них вайб такий прям іде. Такий. Єбать, єбать, єбать! Ніхуя.
Дядьки сильні. Ну, давайте. Для задоволення граємо. Для того я не граю поки що в Sekiro і в цей Dark Souls. Слава Богу, ніхто коментаря. Ой, їбать, ніхуя. Добре, що коментаря такого ніхто не писав, що от пограй в ці <laughs> ігри. Я б пограв би, звичайно, якби там багато коментів написали про це, або лайків, от якби там, я не знаю, байт би був. О, я зробив би байт, наприклад, що от, якщо ми наберемо з вами 1000 лайків під цим відео, то ми почнемо грати в Dark Souls. Але, ну, що я можу сказати? Ніхто 1000 лайків не ставить, на жаль. Так, тому жодного Dark Souls вам, зрозуміли мене? Блять, отут, до речі, проблема, бо вони ж підуть і наверх можуть піти, і вниз можуть піти. Хоча, бомбу ми на них не скинемо, бо бомби у цих нема, чуваків. Ну добре, подивимося. Якщо вдасться відбити, я сподіваюся, вони підуть тільки сюди. Ну дивися, пішли, вони дебіли, вони відразу всі пішли вмерти. І дивіться, ми одним, просто одними списами всіх затикали і плюс 3 монети дістали. Чи це не щастя? Щастя, і немає його солодше. Їх так довго хірачать. А ці ж мечники, вони в ближньому бою. То ті ж їх, напевно, виносити будуть. Ну давайте якраз і перевіримо. Вони припливуть сюди. Не? Да. Я от сюди поставлю просто, щоб глянути. Ну давайте із списоносців відразу, бо якось стрьомненько насправді. Ну нормально, дивися. Тримаються. Їбать, вони мощні. Ну, вони завалили просто охереть, як багато людей. Просто захотіли, прийшли і вбили скільки захотіли. Ну, багато, а вбили багато. Добре, що в них хоча б щити були, бляха, які їм допомогли якось. Давайте, давайте, на, одного. І ви туди, туди, давай, давай. Добре, що були хоча б щити, які допомогли якось їх завалити. А, ну так, якось важко. 17, відразу тебе робимо ось списом. А що це? Ой, він дешевше коштує на скіли. Дивися, клас. Це прикольно, але це нахер нікому не потрібно зараз, чесно. Грунт за нас, якби тут. Все очевидно. Хоча, от дивися, от сюди просто двох лучників ставиш, і отут тут закриваєшся на цій горі. І хер же ж вони до тебе пройдуть. Ну реально, хер пройдуть. Але ми ж тут не за, якби, не за те, щоб просто відсидітися, а за те, щоб допомогти нашим оце виграти, вся херня. Ось сюди треба вас, а вас сюди. Ну, вони будуть нападати на тих, хто ближче, тому, по ідеї, поїдуть сюди і почнуть з цими боротися. Так? Ну, по ідеї, так. Ну, я так це бачу. Тому давайте якось... Давай, давай, давай. Ага. Ага.
Не так сталося, як гадалося, але наші спокійно, от дивися, вони коли на висоті, вони їх б'ють край. Тихо, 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 відходьте. Наші хлопці з ними розберуться. Плюс у нас щити вже, якби, знаєте, не з паперу і не з картону зроблені, як минулі були. Тут ми вам зараз вже покажемо, по чому ківш лиха. Бляха, така класна фраза, я її нещодавно вивчив, вона мені так подобається. Добре, давайте оцих спочатку заб'ємо на смерть. А ті нам вже хату палять, а ті нам вже хату палять. Ти подивися, скотиняки. На, на. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, вийдіть сюди. Бляха, куди? Встигнете, встигнете пройти якось так. Окей, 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 поки норм, поки норм. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Практично було близько до того було близько, щоб нас перетикали прям. О, ну вони сюди прийдуть і підуть. А куди підуть, ну не знаю. Ну сподіваємося, що вони підуть сюди і наші їх перетикають, бо якщо до цих підуть. Ой-ой-ой. Холера ясна, холера ясна. Все дуже печально. Хлопці, боріться, боріться, поборете! Йобаний світ. <laughs> Це піздос. Піздос, оце піздос. Добре. Окей, сюди. Якось так, якось так, давайте. Добре. Давай, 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 давай. Фух, захерачили. Захерачили і не всрали жодного будинку. Ну, просто, ну, професіоналізм, розумієте? Ну, тут би якби двома відрядами відбилися від всіх. Підпливли і... Тук-тук-тук-тук-тук-тук. На-на-на-на-на-на. Давай одного останнього. Супер. Ну, стратегія вирішує, насправді, кого на кого ставити, типу... Добре, що жодних лучників не взяли, тому що вони б зараз просто були, ну... Популяр. Це, до речі, класно, що популяр підписується як можна бути популяр, це типу людність, а popularity це типу, коли ти подобаєшся багатьом. Такі фішечки прикольні. Добре, в нас є ось ці, ось ці, ось ці, ось ці. Ну, давай тебе зробимо, я не знаю, з писарем ще одним. Ех! Ех! Гей! Добре. Хочу сказати, що вона подобається, як флаг, стяг розвивається, а зараз дивлюся, що він розвивається просто в землі, і всім, якби, фіолетово. І такий думаю, ну ок, промовчу, промовчу. Окей, дивіться. Приїжджають сюди, по ідеї, десь треба стати так, щоб тут, але й не тут. Ну тут нормально буде, я думаю. І, до речі, треба би вкачати нашим хлопцям оці скіли їх, а не предметові. І тоді, я думаю, теж буде класно. Опа, опа, опа. Ой, дивися, вони зараз рознесуть все-таки, да? Ні, не рознесли, але було близько.
Палає. А ти будеш тухнути? Чи що? Чи як? А вони в тому самому часі пройдуть, так? Ну, це вже більш погано насправді для нас. А ні, вони не в тому самому часі, але оп. Оп. Того дохірачили, сюди швидесенько. Блять. Опа, виставили проти нього. Виставили проти нього. Бляха, вони зараз просто з двох сторін будуть атаковані, і це дуже погано. Це насправді для нас ой-ой як погано, тому що це буде найгірша зараз бійня. Тик-тик-тик-тик-тик. Цих затикали, цих затикали. Все, повернулися до цих. Давайте, це остання хвиля? Ні, це не остання, це передостання. Ой, а це остання, ми її не переживемо. Ну, таку ми точно хвилю не переживемо, тому що їх просто забагато, вони зараз нас рознесуть. Якщо все-таки почнуть розносити, відійдемо до гори і будемо по горі захищатися все-таки. Давайте, давайте, давайте. Все, відходимо захищатися по горі. Ну, окей, вони все-таки цю хату заберуть. Ну, бляха, шкода, звичайно, шкода. Але, ну, там дві монетки було, ми захистили набагато більше і отримали 7. Тобто, ну, 7 монет, 2, 9 монет, невелика різниця насправді. Головне, що наші це пережили, ми використали тільки одного і зараз можемо просуватися ось сюди, наприклад. І от, наприклад, взяти, вкачати. Ні, не можемо. Ну, тут 20 коштує, 20 багато, занадто багато. Ось, от цьому можемо, наприклад, вкачати, щоб він був більш прокачаним. Ось, йдемо сюди. Ну, тут дивися, будуть всі види, а це церква. Да ви що? Ну, я не думаю, що нам треба всі до використання. Нам треба от два. І двох нам вистачить. Ну, а нахіра нам більше? Просто на горі стали, на горі стали, і давайте їх ту-ту-ту, мутуз. Бляха, передпліччя у мене таке велике стало за останнім часом. Це прям тішить, тішить. Першими прийшли ці. Ну і нічого страшного, зараз ми їх замочимо. Я так розумію, оце перше збереження — це половина гри, якщо я не помиляюся, бо гра, типу, не дуже велика, вона коротесенька, але дуже гарна, дуже класно зроблена, дуже приємна. Опа, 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 підійшли, стали отут. Тан, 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 тан. І ще оцього. Супер, цих перехерачили. Ці собі стоять, просто наставили свої штики. Опа, отак от можна ставити. Так, до речі, зручніше, тоді їх менше вб'ють. Отут давайте. У цих, ну ми, до речі, взяли тих, у кого є бомба. Тому що бомба, ну... Опа, і все, і відразу відходьте. Нахер нам з ними битися, витрачати сили наших хлопців, якщо є ось, просто є ось, ну, оця арава зі списами, яка просто, ну, не дасть їм навіть пройти. Оцих, я думаю, ми їх перехерачимо ще швидше. Ой, дивіться, як класно, це ж ніч. Бляха, давай я отак на прев'юху візьму цей, отак от.
Так, тик, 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 потикали. Чекайте, зараз гори трупів зваляться, і ми і вас перетикаємо. Ой, бля, а тут вже незручно, насправді, тут вже дуже незручно. Добре, зробимо так. Вони не встигнуть добігти. Ми зараз переб'ємо швидко цих. Опа, а давайте ось сюди бомбу кинемо. Ніхуя. Ніхуя ми їх. Бачили? Ідіть відразу здоров'я. Ой, так це нормально, дивися, ми зараз точно виграємо. Типу, ці поки їх тикають списами, наші швидесенько відхиляються. Це треба запам'ятати. Давай, тик-тик-тик. Ну і все, і затикали, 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 затикали. І ніхто, до речі, з них не вмер. А, це не остання хвиля. Ой! Я бачу, реванш зараз будемо брати з цими чуваками, які нам тоді хату спалили, одну з. Зараз ми візьмемо з ними реванш. А, це ще не остання хвиля, це передостання. Да, реально, дивись, передостання. Ну, дивися, ці падають, ці помирали, а тут що. Ля, може запитаємо хлопців, може вони хочуть побитися. Давайте станете тут, подивимося, наскільки ви добре б'єтеся, а якщо що, то я вас просто відправлю назад в хату лікуватися. Давайте! То-то-то-то. Ой, блядь, якось їх швидко перелупасили, якось. Один хоча б, один відійди. Ой, на. Єбать, вони наших хлопців просто перелупасили прям. Перелупасили прям всіх. Ну ви бачили це? Ну це жах. Я не знаю, що з цим робити, типу. Це дуже-дуже печально. Дуже-дуже печально. Окей, ми заробили... А, ми навіть не зіроньку заробили. Ми заробили... О, бачили. Оце ми заробили. Чекпоінт! Добре. Ми заробили чекпоінт і на цьому, дорогі друзі, на сьогодні закінчимо. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. І всім до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!